Усім доброго дня! Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні вирішила вам показати ще одну страву. Надзвичайно смачну, з недорогих продуктів. Ну, відносно недорогих, будемо казати. Тому що, як я кажу, що недорогих, люди починають, а ви там казали, а то так дорого. І дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачна ця страва. Дуже швидко готується і дуже смачна. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже людей багато підписується. Я щиро-щиро вдячна всім, хто підписався. Дуже рада. Хочу всіх попросити, якщо переглядаєте відео, не забувайте ставити лайчики, нажимати пальчик вверх, щоб більше людей могли побачити відео і приготувати собі такі смачні страви. А ми з вами почнемо готувати. Так, дивіться, я буду робити на ребрах. Ви можете робити на будь-яких, на будь-якому копченому м'ясі. Можете кинути якусь <clears throat> таку кістку, знаєте, щоб було, щоб був наваристий ваш бульйон. Я роблю на копчених ребрах. Зараз подивлюся, скільки я їх, чи я їх всіх дам, чи... Хотіла такі, знаєте, щоб було більше м'яса, але не знайшла. То, то вже будуть такі, як є. Ріжу такі, такі, знаєте, ніби по два реберця. Так буде. Можете робити собі там на м'ясо якесь там, чи ковбасу можна. Ну, на ребрах саме краще. Хто, наприклад, вдома. Можете робити на звичайних ребрах, хто там є люди, що тримають там якусь живність, то можуть собі таке брати, розумієте, м'ясо, ну не копчене, не, ребра не копчені, а такі звичайні ребра. А цей. Так, я її зараз трошки сполосну і буду ставити варити. Дивіться, поставлю варити Дам лавровий листочок, перець дам горошком, е- дам цибульку, е- цибульку поріжу і дам чесник. Ну, зараз я це все зроблю, зараз вам покажу все. Так, лавровий листочок кинула, кидаю все зразу. Кидаю такий перчик. Він такий в мене колений. І він дуже пахучий. Перчику кидаю. Е, чесничок поріжу. Ой, пав нічого, падає. Е, дивіться, нам треба, щоб це наварилося, щоб був такий бульйон наваристий. Варимо до тої пори, поки не може буде зняти м'ясо з ребер. До тої пори мається е, варити цей бульйон. Обов'язково його шумуєте. Обов'язково шумуєте його. Обов'язково. І все. І має варитися, поки не цей, поки не, від, не буде м'ясо відставати від кісток. Я все закидаю так зразу. Моркву ні. <clears throat> Моркву не даєте. У нас так сиро на вулиці. Така сирість, вологість і все. Я, якщо така сирість, вологість, мене починає затягувати. Нормальне явище. Зараз буду горло полокати, вода і морська сіль, бо затягує. Ось так. Все. Ви зрозуміли. Варимо, поки не почне відставати нам м'яско від кісток. Нам треба буде е- відібрати. Все, ставлю варити. Так. Дивіться, який гарно наварився бульйон. Має такий бути бульйончик суперовий, наваристий. Зараз ми його посолимо. М-м-м. Супер, я вже його солила трошки, але так небагато. А тепер ще чуть-чуть посолю, але теж небагато. І хочу подивитися, чи у мене буде відставати м'яско від, від ребер. Воно вже довго вариться. О, супер, гляньте. Гаряче. А. Так.
Що я буду робити? Вибираю я це, ці реберця, бо нам треба, можете їх і не оббирати, але я краще е, оберу. О, така красота. Гляньте. Має м'яско відставати від ребер. Пробуйте. Якщо відстає, то тоді вибираєте. О, все. Вибрали. Не стигне. Сюди картопля з морквою. Висипаємо сюди. Ось так. Висипали. І даємо ще сюди фасольку. Вже вам показую. Ось таку фасольку. Висипаємо теж сюди. І лишаємо, щоб воно нам варилося. Гляньте, яка красота. Так, зараз я ще гляну, може я... О, як на мене, то я би ще додала фасольку. Щоб таке було, знаєте, смачне. О. О. Все. Ми це залишаємо, щоб воно почало нам варитися. А ми з вами продовжимо. Поки це у нас вариться, ставимо жарити цибульку. Я влила олію. Хай цибулька жариться. Так, це кипить вже. Цибулька підрум'янилася. Тепер ми до цибульки даємо паприку солодку. Копчену, а можете, звичайно, давати, не копчену. Так, десь столову ложку. У мене тут так було. Вже треба подивитися, чи ще є, бо використовується постійно і так. Довго з паприкою не мішаєте, бо паприка робиться гірка. Якщо довго її... Ой, яка пара, бачите, пішла. Висипаємо сюди ту підсмажену цибульку з цією паприкою. Хай вариться. О, ось так.
Перемішаємо легонько. Отакого, ось такого. О! Поправлю вам трошки камеру. О! Отакого. І най вариться до готовності. Але ще з вами дамо сюди м'яско. Обібрали реберця. У мене тут чотири великих зубчика чесника. Даємо теж сюди все. М-м-м. Але буде смакота. Але буде смакота, але це ще не все. О! Отакого. О! Такого елегантського. Дивіться, ви подивіться, яка смакота буде. М-м-м. О! Перемішали. Попробуємо на сіль. Але пахне копченим, а часником. М-м. Так, на сіль що вам можу сказати? Треба досолити. Картопля забрала сіль. Треба підсолити. Все. Накриваю на малесенький вогонь. І вариться. Буде все готове. Будемо продовжувати. Все кипить, все бурлить. У мене тут домашня сметана. Менше, як пів, пів літрової баночки. Менше. Третя частина. Що я буду робити? Не хочу просто обертати камеру. Даю сюди ложку муки. Не хочу камеру крутити туди-сюди. Перемішую. Так. Перемішала. Даю сюди трошечки води. І теж перемішую. Не хочу, кажу, не хочу камеру обертати зад-вперед. Помиємо ложечку. Гарно так вимиємо. Так, це ми тут розмішали гарно, бо у нас тут є мука.
Можете брати вершки, можете це не давати, але до цієї страви це бажано. Виливаємо. Отак. О, о, так. Так як моя мама робила, і бабця моя робила так. Тако казала мені, дивися, таково, отаково казала мама все. Дивися, дивися, як бабця робить. Подивися, як бабця робить, бо потім виростеш, не будеш знати. <laughs> Так пам'ятаю, вже, їх вже давно нема. А я так це пам'ятаю, так мені щось в голову за, ну, заклалося. Дивися, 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 то бабця борщ варила. І вона, дивися, дивися, як бабця робить борщ. Бабця цукор давала. Та, і вона, дивися, вчися, е, будеш знати, як, як, який добрий бабці борщ, як бабця борщ варить. Так кажу, так мені це аж закарбувалося. О, все. Тепер нам треба, щоб воно закипіло, прокипіло. Пробуємо, досмаковуємо, досолюємо, доперчуємо. Це вже що ми там хочемо. Ну, щоб закипіло обов'язково. І будемо пробувати. Гляньте, яка красота! Проварилося. Я попробувала на сіль, на перець. І зараз ми будемо з вами пробувати. М-м. Оце зараз буде шикарна вечеря. Воно густіше зробилося, бо сметана домашня дала трошки муки, і воно таке зробилося ням. М-м-м. Зараз будемо пробувати, гляньте, пахне як. Ну що, будемо пробувати з вами зараз. Ой, ой, а воно пахне, ой, як пахне. Воно пахне, але воно гаряче. М-м-м.
М-м-м. Але смачно. Та ви що? М-м. Морквочка така смачна. М-м. Картопелька. А бульйончик. Та ти ви що, але смачно. Пахне копченим, чесничком таким смачним. М-м-м. Ну просто смакота. Так що беріть, пробуйте, готуйте, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте підписуватися на канал на Фейсбуці Людмила Карпати, тому що на Валентина буде розіграш подарунків. Тож підписуйтеся на канал на Ютубі Людмила Карпати і канал на Фейсбуці теж Людмила Карпати. Силочка на канал на Фейсбуці є на головній сторінці на Ютубі. Заходите на головну сторіночку і підписуйтеся на канал на Фейсбуці. Буду вам щиро вдячна. Так що пробуйте, готуйте, підписуйтесь на мої два канали, щоб розігрувати подаруночки. І до нового відео!